У Чернівцях завершився третій фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен», який тривав з 15 по 23 червня. Колектив С4 висвітлював події та розповідав про цікаві ідеї, які народжувались під час кінофестивалю, забезпечував трансляцію церемоній відкриття та закриття. Чотири стрічки з національного та міжнародного конкурсів повних та коротких метрів отримали нагороди на фіналі – кульмінаційному заході «Миколайчук Оупен». Переможцям вручили головну нагороду кінофестивалю «Залізного Миколайчука» та грошові призи. Про підсумки 9 фестивальних днів, фідбек відвідувачів та атмосферу «Миколайчук Оупен» далі у спецрепортажі.
У фінальний день фестивалю «Миколайчук Оупен» показали 4 стрічки, оголосили переможців національного та міжнародного конкурсів повних та коротких метрів. Відзначили спеціальним призом у секції національного короткого метру фільм «Сонечко» режисера Сергія Кулибишева.
Цей фільм про хлопчика 10 років, який сказав своєму тату, тату-одинаку, що хоче піти від нього до іншого батька. Над фільмом працювали майже рік. Майже рік від ідеї до фінального монтажу, до колорокорекції. Я вірив, що фільм класний, я вірив, що фільм получився, і я мав сподівання, що одна з нагород буде наша.
Спеціальну відзнаку у секції повнометражного міжнародного конкурсу отримав фільм «Назавжди, назавжди» режисерки Анни Бурячкової. Перемогу у національному конкурсі короткого метру здобув фільм «Нюанс» режисерів Маргарити Воронової та Олега Кібальника.
Я ніколи не перемагав, тому для мене це вперше ці емоції. Я не знаю, як їх там до кінця, як їх відчувати і проживати правильно. Я не знаю, що таке перемога. Ось, і сьогодні я дізнався. Це дуже, ну, дивні емоції, треба їх просто прожити, пережити. Да. Ну, це, я як сказав зі сцени, це для нас маленьке диво. Ось.
Фільм «Переможець» на Миколайчук Оупен – повнометражка «Кріпачка» режисерів Дороти Кобєли та Г'ю Велчмана.
Хочемо висловити нашу подяку глядачам, які голосували за наш фільм, обрали його найкращим фільмом у міжнародному повнометражному конкурсі. Ми дуже раді. Шкода, що нам не вдалося приїхати.
На закритті Миколайчук Оупен показали стрічку «Яремчук. Незрівняний світ краси» режисера Артема Григоряна, біографічну драму про життя та кар'єру буковинця Назарія Яремчука.
Ми використовували безліч ексклюзивного матеріалу, фотографій, відеоматеріалів, його особисті щоденники, де ніде взагалі не були не опубліковані, нічого. І ми цей матеріал пропрацьовували і ось якраз зробили таку стрічку, над якою працювали майже 3 роки. І ось нарешті ми вперше показали в Чернівцях якраз за тиждень до річниці його смерті. Для когось це буде відверте, інтимне, Знайомство з Назарієм. Фільм буде в широкому прокаті з 8 серпня цього року. Можна буде побачити в більшості кінотеатрів і міст України.
Я хочу сказати, що цей фільм, він познайомив мене не тільки з Яремчуком, як з його творчістю, з його, яку ми до цього навіть і чули. Він познайомив мене його як з людиною, з його відчуттями, з його баченням світу. Навіть тут були опубліковані вперше його щоденники, озвучені голосом, спеціальними дикторами і зроблені штучним інтелектом, максимально наближеним до його голосу. Це настільки було щиро, це настільки проймало до серденька його творчість, його бачення світу. І я щиро вдячна, що я познайомилася з такою прекрасною людиною. Мистецтво вічне.
Мені дуже сподобалося. Чому? Тому що для мене Яремчук є такою важливою особистістю. Він для мене кумиром. Яремчук, Івасюк і Миколайчук для мене це ніби такі три постаті, які стоять за моїми плечами і наснажують мене, бо я також музикант і співак, і займаюся творчістю, і вони мене надихають цим також. Тому для мене цей фільм це було щось як я ніби дорефлексував те, що давно вже нарефлексовано.
Назарій Яремчук, він є такою ж перлиною по масштабу, як і сам Миколайчук. І мені здається, що закриття фестивалю фільмом про буковинця, видатного буковинця, всесвітньо відомого, є найкращим завершенням фестивалю. Я весь час перебував в цьому фільмі, він достатньо динамічний, фактологія, люди, бібліографічні довідки, які були наведені в фільмі, тримали мене весь час в напрузі, і у мене емоції ось так хвилею перетинались одна з однією.
Упродовж 9 днів фестивалю Миколайчук Оупен тривав збір благодійного фонду «Українотворці», який організували для лікарні Святого Миколая у Львові. На фестивалі представили ексклюзивні лоти, серед яких ювелірні прикраси зроблені за малюнками дітей з Бородянки.
Цей збір, який ми робили в рамках фестивалю Миколайчук Open для лікарні Святого Миколая у місті Львові, для Unbroken Kids. Це таке спеціальне відділення для дітей, де проходять дуже складні операції. Ми саме збираємо на нейрохірургічний мікроскоп і інше нейрохірургічне обладнання, яке буде дозволяти робити надскладні операції, такі, знаєте, ювелірні, на мозку дітей.
9 фестивальних днів позаду. Організатори кажуть, відразу ж по завершенню розпочинають підготовку до Миколайчук Оупен 2025.
Ми точно хочемо розвивати і масштабувати індустрійну секцію 100%, тому що я зрозумів в цьому році, наскільки це важливо, наскільки це може бути круто. Хочеться пошукати от ще якусь, можливо, цікаву секцію. Мені дуже цікаві горор-фільми, такі якихось Ну, саме хорор, тобто, да, і розповісти по жанру, чим він відрізняється від трилера, від фільму жахів, від слешера. Там дуже багато цікавого. Мені здається, що такий жанр знайде прихильників на нашому фестивалі в Чернівцях.
На наш приємний подив було дуже багато людей на короткому метрі. Це були майже вщент заповнені зали. Тому я так розумію, що ми спробуємо робити такі покази частіше, все-таки показувати короткі метри, які є нетиповим для кінотеатрів. Ми задоволені, що склалося все добре, що більшість наших режисерів та акторів все-таки мали можливість приїхати до Чернівців.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк. Новини C4.